Відновився Євген Хачеріді. Він сьогодні зіграв перший поєдинок за дубль, причому зіграв проти команди, де починав свою кар'єру, так би мовити, велику, проти Волині. І зустріч Євгена Хачеріді і Віталія Кварцяного не могла, от просто ми не могли оминути цієї миті. Давайте подивимося цей матеріал.
Євген Хачеріді залишився на півроку поза футболом. Востаннє він виходив на поле у березні у грі із Таврією. Далі була травма меніска. Таврія вже не грає у чемпіонаті України, Олег Блохін більше не тренує «Динамо», кияни здобули Кубок України, а Хачеріді лише сьогодні повернувся на поле. Довгоочікуване повернення захисника збірної відбулося у грі молодіжних складів «Динамо» та «Волині». У Хачеріді навіть тренувальна форма відрізнялася від екіпірування дублерів. Зате стрибав і махав ногами він нічим не гірше за молодих партнерів. Повернення очікував не лише він сам, але й його одноклубники.
Жень, за Євгена Хачеріді вболіваєте сьогодні?
Приятно, конечно. Так же, как и я, они когда играют, я тоже за них болею, переживаю за каждого игрока. Играть, конечно, хочется, но ты же понимаешь, что ты не можешь пока. Хочется, переживаешь за команду, за сборную. Ну ничего.
За словами самого Хачеріді, він поки не готовий до гри на 100%, хоч і відіграв сьогодні цілий матч. За його грою спостерігали не лише товариші по команді, а й головний тренер Сергій Ребров. У перерві між Хачеріді та Ребровим відбувся діалог, впродовж якого тренер активно жестикулював. Очевидно, Сергій Станіславович був незадоволений грою центрального захисника. Інша справа – Віталій Кварцяний. Свого часу Хачеріді грав у Луцьку під керівництвом Віталія Володимировича. Після гри захисники тренер не прогавили можливості поспілкуватися.
Хоть у нас разница в возрасте, но мы разговаривали по здоровью. Я спросил, как у него, он спросил, как у меня. И обои оказались мы, что хорошо себя чувствуем, и он, и я.
Щонайменше одна значна зміна у грі Хачеріді була помітна неозброєним оком. Абсолютний спокій. Навіть на гол своєї команди Євген відреагував вкрай стримано. Невже ми й у прем'єр-лізі побачимо урівноваженого Хачеріді?
Травму чуть замучили. Ну ничего, главное, что сейчас колено не болит, не мешает. Буду кондиции набирать. Вроде все делаю, то, что мне говорят. И здесь, и был, и в Германии был 2 недели. Там должен был где-то 3-4 месяца пропустить, пропустил, считай, полгода. Ну, там месяц-два потерял. Ну ничего, главное, я же говорю, самое главное, что он меня не беспокоит.